Гра «Яка цукерка?» Дітки, пограємо із солодкими цукерками. Треба відгадати і правильно назвати, який же смак має кожна цукерочка. Якщо у цукерки смак апельсину, як правильно сказати, яка вона? Подумали? Так, цукерка апельсинова. Якщо цукерки мають смак полуниці, які вони? А вже ж, полуничні. А якщо цукерки мають смак яблука? Так, це яблучна цукерочка. А у цих цукерок смак груші, то які вони? Грушеві. Ці цукерки мають смак сливи. Які вони? Молодці, сливові. У цих цукерок смак вишні. Скажіть, які вони? Вірно, вишневі. У цих цукерок смак банану. То як ви розкажете про них? Які вони? Про них ми скажемо, що вони бананові, а ці цукерки з шоколаду. Як ми про них скажемо, які вони? Правильно, це цукерки шоколадні. Супер! Ви молодці! Ви дуже гарно утворювали нові слова. Пока-пока!